Зацвів бузок духмяно і красиво, ті квітоньки, мов хрестики малі, і має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Діти, про який кущ йдеться мова? Так, це бузок. Що це за кущ бузок? Це густий чагарник із великими кетягами ясно лілових, фіолетових, білих запашних квітів. Квітки дрібні, їх багато, вони утворюються в китиці. Чи можна порахувати, скільки квіточок в одному суцвітті? Їх дуже багато, порахувати їх неможливо. Усі вони надзвичайно приємно та ароматно пахнуть. Глибоко вдихніть і понюхайте цей чудовий аромат. Цей бузковий духмяний цвіт привабив багато гостей – метеликів, бджол, жуків. Квіти можна і потрібно зривати. Це йде на користь рослині. Наступного року буде більше квітконосів.